Ну це ж вирішив, раз уж я тут і є трошки часу, то залізти в голову. Всі клапана, ну як всі, 7 клапанів тарабанили дуже сильно, один був більш-менш в зазорі. Налаштував, зараз зберу, все антисиліконом пройшовся, всі поверхні. Зараз зберу, затягну, заведу. Буду сподіватися, що буде працювати набагато тихіше. Бо то прям був жах, вона ж була на газу, і я так розумію, сюди ніхто не лазив регулювати, бо місцями було і міліметр, і навіть більше міліметра. Хоча по заводу тут має бути на впуску 0,15, а на випуску 0,30. Крутив зараз підвал, знаю, що неправильно, але ну, не хотілося її домкратити. От, в принципі, теж можна і так. У мене, в принципі, все вдалося. Зараз зберу, запущу і буде видно.